Мед з білої акації, мед з білої акації, рожевої акації разом, мед з ріпака, гречаний, ексклюзивний мед у нас із абрикоски. 30 років у нас пасіка, але перший раз ми такий узяли.
1 серпня на Медовий Спас у Полтаві стартувало традиційне свято меду.
Зі святом вас, хай Бог дає сили, здоров'я, вітаю вас з нагородженням. І щоб ваші бджоли працювали, приносили мед.
Мед з акації, липи, різнотрав'я, соняшнику, акації з глодом, з цвітіння садів і ріпаку. Таке медове розмаїття привезли на ярмарок бджолярі з усієї області.
Із усіх медів на перше місце я ставлю мед із ріпака. В його складі є природній антибіотик лізоцим, який використовують при болях в горлі, стоматити, гінгівіти. Накладають пов'язками під час опіків, получається, не розмножуються бактерії. Гарно впливає на щитоподібну залозу.
Гречаний мед коштує 300 гривень за літр, різнотрав'я – 250. Цього року мед трохи дорожчий, адже зібрали його менше, ніж сподівалися, кажуть пасічники.
Тяжкий рік цей для пчол. Весна була хороша, тепла, пішов розвиток, потім похолодало, потім дощі в червні, липи в мене цей рік немає, бо вони її з'їли, а далі засуха, меду менше набагато.
Звичайно, нас погодні умови підвели трошки, меду трошки зменшилося, відкачали менше, відсотків на 30 менше. Але все рівно на сьогоднішніх виставки є з білої акації, хлопці залишили, коріандровий мед є, соняшник трохи є меду і різнотрав'я. Звичайно, де висівали фацелію, там і малина, лугове різнотрав'я є. Хто в лісі стояв, то лісовий є мед, дуже чудовий.
Крім меду, тут пропонують медові напої з попередньою дегустацією, медові соти, пилок, вироби з воску, бджолярський інвентар. А пасічник з 51-річним стажем Віктор Ткаченко продає цілющу настоянку воскової молі.
Настойка лікує багато хвороб, такі, наприклад, як туберкульоз. Ота оболочка у палички Коха туберкульозній, вона розрушається іменно ось цією настойкою, личинкою цим. 7 років одна й та ціна в нас 150.
Працюватиме медовий ярмарок упродовж 3 днів. Організовують свято меду у Полтаві вже в 28-ме.
Їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок.